І це починається другий етап, Multiclass Championship, GT3, GT4, Multiclass. І цей етап у нас Spa Франкоршам. Він трохи прохолодний від Франції минулої, яка у нас була з 41 градусом. Це вже тут у нас десь середня температура 24 і немає доща. Це дуже приємно. А ще нас тут дуже багато, тобто у нас тут десь 73 гравця. І цікаво, що в першому ж повороті ці 73 гравця дали о собі знати. Стався великий завал, де постраждало десь машин 20 чи там 30, але я тут гарно всіх об'їхав і вже був десь 18, там 20. Але організатори побачили, що дуже багато гравців постраждало і роблять рестарт сервера. Так, це було доречно, щоб дати другий шанс тим, хто постраждав. Але, як виявилось, це стало марним. У другий раз гравець на п'ятій позиції, який керував Ford Mustang, він не впорався з керуванням і створив ще більший завал, де постраждали майже 80% гоночної решітки, в тому числі і я, де я вже їхав не 18, як в минулому разі, а я почав їхати десь 29. І при тому в мене були дуже серйозні пошкодження, як у всіх інших, що треба було з'їжджати в піти. Як сказали пізніше організатори, десь 40 гравців одразу пішли швидко тобто вони швидко повернулись до пітлейну через Escape. І тут я вже якось пробую керувати своїм Porsche, щоб якось доїхати до пітлейну, бо в мене вже червоний пошкоджений і буде який там поворот може стати для мене фатальним, як для цієї жовтої BMW. Але я впорався з цим завданням і спокійно керую собі на низьких оборотах, щоб можна якось доїхати. Так, це було важко, тому що, як ви зараз бачите, тут у мене навіть коло, воно вже смотрить в якусь сторону. І поки я їду собі, вирішую, як мені зробити пітстоп, яку тактику обрати, чи заміну гуми, чи дозаправку, чи там тільки ремонт, то попереду стався інцидент, який був в реальному житті в цьому році в Spa 24 години, коли так само машину занесло на цьому самому місці, і в цю машину в'їжджає на повній швидкості інша машина.
Це була дуже жахлива аварія, що навіть дали червоні прапори. А то, можна сказати, у нас майже як в реальному житті ці перегони. Але цей Віталій Валуда, він мені так само напакостив. Він вирішає заїхати в пітлейн і невідомо чому перед лінією, коли починається пітстоп, він повністю зупиняється, тим самим как би створивши мені додаткову перешкоду. Я навіть не очікував, що так перед стоп-лінією моя родина зупиниться. І тут я і собі знов напакостив тим, що я пам'ятаю, що тут треба їхати дуже как би повільно, щоб не знесло. Але я включаю третю передачу і холодна гума мене просто виносить на трек. Але добре, що я хоч не виїхав повністю на трек і не отримав за це жорстке покарання. Все, і тільки зараз для мене починаються перегони на 47-му місці, при тому, що я мав кваліфікацію десь на 28-му місці, здається. І все, я починаю їхати і розуміти, що мені треба обігнати десь 20 машин GT4 і починати десь з 31-ї з позиції випереджати тільки свій клас. І я розумію, що для мене перегони це будуть 1,5 години обжени GT4, і я їду і не знаю, що мені робити. Темпу мені буде не вистачати, тому що Spa для мене є складною трасою завдяки ще червоній воді і третьому секторі. Але я намагаюся якось почати всіх випереджати. Я свій обов'язковий пітстоп вже виконав, як і всі інші. Тому тут чисто треба мене вже було думати, як зробити пітстоп, щоб зробити андеркат і виграти декілька позицій. Але я поки що намагаюся їхати в своєму темпі, там 2 хвилини 20 секунд. Але мені це завдяки GT4 не вдавалося. Я їхав 2.26, 2.27, і це було для мене як удар по моїй швидкості. Тобто перший удар був у Франції, а зараз тут у мене вже в Spa. Але ну, я намагаюсь всіх обігнати. Я, як звісно, щоб не вбити GT4, я робив помилки, так як виїзд за межі треку, тому що в мене інші трошки гальмування, ніж у трасі GT4. Так, за одне коло я відіграв тільки дві позиції, але за одне коло дві позиції це дуже мало. Ну, спробуємо подивитися, що в мене буде виходити далі. Поки що все виглядає для мене сумно. Навіть якщо буду їхати в своєму темпі 2.20, я не зможу наздогнати всіх, щоб бути в якійсь в очковій зоні. Але треба спробувати, через перегони може бути що завгодно.
І, здається, на третьому чи четвертому колі мене вже наздогнав лідер перегонів Андрій Позняков. Тобто перший завал, який був після червоної води, він створив таку дистанцію відставання, що вже так швидко мене наздогнав лідер. І я скажу так, що я коли дивився пізніше в стрімі, як він їхав саме Spa, я побачив, що він змінював баланс гальм саме перед кожним поворотом. Ну, може не перед усім, але особливо перед автобусною зупинкою, червоною водою. Мені стало цікаво, чи дійсно це так зберігає гуму, чи те просто якась звичка. Тому що коли я дивився інші там стріми європейців на цьому самому треку, ніхто собі не змінював баланс гум. То цікаво буде понаблюдати на інших треках, як він буде їхати. Це вже в мене офіційний пітстоп з дозаправкою та зміною гуму. Я, як казав, що спробую використати передчасне вилучення двигуна, щоб побачити, чи я зможу зекономити декілька секунд, чи не. Наприклад, мені тут вдалося вчасно вимкнути двигун, щоб машина заглохла, і чекати, коли вже можна буде їхати. Так, це мене вдалося, а коли я поїхав, то я невчасно <laughs> завів двигун, і машина заглохла, коли треба було їхати. Тобто я втратив дополнительний час. Так, це було погано, але в мене і так було велике відставання, що це було вже без сенсу. І як бачите, я зараз 28, але це не завдяки тому, що я так швидко їхав, а завдяки тому, що всі вчасно почали заїжджати в пітстоп, і я так само побачив і заїхав. Щас через декілька кіл я знову буду там десь 40-м. Я як зараз. І ось нарешті моя тактика по пітстопу закінчується. Попереду мене чекає 50 хвилин без пітстопу, і я мушу їхати так, щоб мені вистачило життя гум, щоб я не виїжджав поза межами треками. Зараз я став 37-й, і мені треба відіграти хоча б декілька позицій, які зараз тримають GT4. І, до речі, це мій напарник по команді, який керує білим Астоном, і це він створив ліврею для цих шістих перегонів, але шкода, що тільки він зараз здобуває очки, а не, це добре, а шкода тим, що я не виправдовую очікувань і поки що лажаю максимально, як тільки можливо. Що у Франції я налажав, що зараз тут у Бельгії я собі сам налажав тим, що попав в цей великий завал і зробив собі ремонт на 3 хвилини, і тим самим я собі десь Загалом десь потратив хвилин 5, поки що доїхав до пітлейну, ремонт і так далі. Але я намагаюся якось наздогнати свій темп, хоч якось приблизитись до очкової зони, бо може трапитись що завгодно, бо це є Spa і вона має червону воду та автобусну зупинку. Так, я зараз начебто їду 29, попереду мене Шмарин на форді, він намагається мене випередити, але це йому вдалося чи ні, ми зараз побачимо, бо я бачу, що він хоче мене випередити, але я і такий вчений, йому засилаю місце і розумію, що я зможу його випередити в червоній воді, тому що буду знаходитися в сліпстрімі. Але він тут трохи пізніше гальмує, і він засилає мені калітку. Я з цим как би користуюся, і його випереджаю перед червоною водою, і благо, що попереду їде Руслан Сишев, я використовую від нього трохи сліпстріму і віддаляюся від Шумаріна. Так, можна сказати, я захистив свою позицію і йду зараз 28. Так, трохи дані не свіжі, але я їду вже 28. І знову наздогнаю свого тимейта. Їду і розумію, що він знов на цих перегонах здобуває очки в той самий час, як я їду майже останнім в своєму класі. Я йому зараз намагаюся якось допомогти. Думаю, чи мені його випередити, дати сліпстрім, чи там якось затормозити тих, хто їде попереду. Але я розумію, що взаду в мене їде більш швидкий водій, за якого в мене сильні прапори. Я тут допускаю помилки і розумію, що я вже більше нічого не зроблю, бо в мене залишається 10 хвилин до кінця перегонів. І я приїжджаю 28 чи там 29, знов поза межами очкової зони. Але попереду у нас буде зелений ад, і цікаво, як уже я підготуюсь до цього.